І ну, ми святкуємо Різдво, це правда. Є там? <laughs> Є один? Прочитаю вам, а пише апостол Лука. Ангел сказав їм: не бійтесь, я звіщаю вам велику радість, що буде радістю усього народу. Сьогодні народився вам у місті Давидовім Спаситель. Він же Христос і Господь. Каже ангел пастухам: я звіщаю вам велику радість. Радість, яка має стати радістю усього народу. І українського народу тим більше. А в чому суть радості? Вам народився Спаситель, Месія Господь. Чи радіємо ми з цього сьогодні?
Радіє.
Так, трошки радіємо. Але чи це є найбільша радість, яка може бути сьогодні для вас? Ну, по вас не видно, що це найбільша радість. Видно, що радість. Каже, я звіщаю вам радість, яка стане найбільшою радістю усього народу. Не одною з моментів радості, бо ми сюди прийшли, трошки радості получимо, а це має бути радістю твого життя. І тепер, щоб це була радістю нашого життя, то ми мусимо зрозуміти, то хто він такий? Що нам дає народження Христа? Чому ми маємо радіти? Як радіти, коли сьогодні біль, війна, смерті, коли ми ховаємо націю, реально ховаємо націю? Як можна радіти? А дивіться, ангел каже, знаю, но я вам звіщаю радість, яка стане більшою радістю. І ця радість дасть вам сили пройти це пекло, через яке ми з вами проходимо. Нема цієї радості, то й війни не треба. Ми загинемо тут і тут без радості. Я був у високорозвинутих країнах. Візьмемо Швецію. Швеція – це рахується високорозвинута країна в Європі. Ну, порівняно з Україною. Дорогі. Ну, я там не побачив радості життя. Я побачив радість життя в українців, які там є у Швеції. <laughs> Но не у шведів. Один з найбільш е- депресивних країн в світі – це є високорозвинуті країни. Суїцид – це як норма.
Дивіться, там не треба війни, там люди самі забирають себе життя. З одної сторони, вони матеріально мають все, але немає життя, немає радості. Бо, дорогі, каже Ісус, не від того, хто що має, залежить наше життя. Не від того, скільки в нашій кишені. Ну, легше жити, коли кишеня повна, правильно? Але знов, не це оприділяє нашу справжню радість. Тимчасово так, але не справжню радість. Справжню радість оприділяє сьогоднішнє свято. Каже ангел, радійте, сьогодні вам явився Спаситель. Бог зійшов з неба до народу свого. І ми маємо запитати, ага, і що він нам? Чого він прийшов до нас? Чого йому там не сидиться? Це правильне питання. Тому що прийшов відновити тебе, забрати тебе додому. І сьогодні апостол Павло гарно пише до Галатів, каже, як же сповнився час, Бог послав Сина, народився від жінки. Ми бачимо, так, від Богородиці. Під законом, що був, щоб викупити тих, які під законом, щоб ми прийняли усиновлення. Перше каже, ви сини. Бог послав у серця ваші Духа Сина Свого, який взиває Авва Отче. Ми більше не раби. Ми сини, діти Бога Всевишнього. Діти Бога Всевишнього. Що це означає, дорогі? З цього іменно маєте радість. Колись ми були в благодаті. Коли Бог створив людину на свій образ, на свою подобу, чоловіком і жінкою, то Бог їх створив не для страждання. Війни не було, страху не було, болю, смерті не було, зради не було, несправедливості, де ми всюди бачимо, не було. Була суцільна радість і суцільна благодать. Але потім пішло щось не так. Що пішло не так? Ми згрішили. Людина вибрала гріх, тобто брехню. Людина повірила, що може жити без Бога. Чим це закінчилось? Каїн вбиває Авеля. Тут у нас якраз така ікона є внизу. Перша смерть, дорогі. Каїн вбиває Авеля. Чим це продовжується? Росія вбиває Україну. Чи це закінчиться? Закінчиться. Другим приходом Ісуса Христа. А до цього моменту, дорогі, ми живемо у світі спорченому гріхом, насильства, смерті і вбивства. І виходить, що все погано, все дуже погано. Так, і насправді все було дуже погано до сьогоднішнього свята. Тому і ангел каже, радійте, бо в це пекло, в якому ви живете, прийшов Спаситель.
І Він спасає нас, тобто Він витягує нас. Але цей гріх, дорогі, це пекло є тут, у нас. Так? В думках, в серці, у відносинах між нами. Так, це пекло тут є вже за сорок кілометрів вже це пекло є, але воно є набагато ближче. Я вже сказав, люди, які не живуть в війні фізичній, вони живуть у пеклі. Зло є набагато ближче, чим собі можемо уявити. І відповідь є набагато ближче, чим ми собі можемо уявити. І тепер, коли ми розуміємо, для чого прийшов Ісус і з чого Він нас врятував, то Різдво, як ангел каже, буде великою радістю. І це стане найбільшою радістю твого життя. Якщо не розуміємо, ну так, колядки гарно, ялинка непогано, ікони такі, ну, часткова радість. Ну, а потім вертаємося знову в пекло. Не, дорогі, так не має бути. Ми маємо жити в цьому пеклі, ну, ми ніде не діваємося, але не залежати від нього. Залежати від нього. А тепер як? Гарне питання. Хто вірить, каже Ісус, в мене і приходить до мене, то я даю цей мир, Божий мир, Божу радість. Ця радість не йде від того, що відбувається навколо нас. Навколо нас відбувається все погано. Ця радість відбувається в того, в кого ми віримо. Бо Бог, Еммануїл називається слово. Еммануїл, це в перекладі означає Бог з нами. Коли ми розуміємо, що Він є з нами, коли ми розуміємо, що Бог нас прощає, коли ми розуміємо, що навіть після смерті ми будемо на небесах, то смерть тебе вже не контролює. А якщо ми не з'єднані з Богом, то смерть. Ми боїмося смерті. Насправді люди не бояться смерті, ви знаєте це? Точніше, один з... є два найбільші страхи, які контролюють людей. Страх смерті і страх публічного виступу. Тобто, якби я вам зараз дав мікрофон, тут щось сказати до людей, ну, то страх би сховав. І страх смерті контролює людство. Тепер, але чому ми боїмося смерті? Ми насправді не боїмося самої смерті. Ми боїмося, а що буде після? Чи насправді буде щось після смерті? Ви сини. Ви більше не раби. Не раби гріха, не раби цього світу, ви сини. А каже, підтвердження цього Бог дав Сина і дав Духа Свого. І тепер Дух Святий, який є в нас, мав би принаймні бути, бо ми хрещені, миропомазані, так? Всі хрещені. Хто хрещений? Підніміть руку. Значить, ви вже маєте бути синами. Синами Бога Всевишнього. Але що означає синами? Це означає проходити пекло як син Божий. Ми всі в однаковій ситуації, дорогі, живемо, але не всі однаково проходимо ці ситуації.
Різдво. Це є план, початок плану твого і мого спасіння. І коли ми з'єднані з тим спасінням, то це є радість. Коли не з'єднані, тимчасова радість. Україні як ніколи сьогодні потрібна надія. Але не людська. Бо чим більше ми по-людськи надіємось, тим більше ми розчаровуємось. Так чи ні? Чим більше покладаєте свою надію, і я теж, на людину, тим більше і розчаровуємося. Пророк Єремія каже, проклята людина, яка надіється на людину. І благословенна, благословенна людина, яка надіється на Господа. Так, ми маємо покладатись на людину, але не думати, що люди нас з цього витягнуть. От оце. І це має бути надприроднє таке в серці нашому довіра. У чотирнадцятому році, коли я був в Луганську, на передовій, коли я прощався з смертю, е, з життям, точніше, а зустрічався з смертю, <laughs> але потім попрощався з смертю, <laughs> то в мене була одна надія. Господи, рятуй. Боже, рятуй. Бо по-людськи кінець. Дорогі, Бог реально живий. Для нас це може бути міф, це може бути казка, це може бути історія, це може бути традиція гарна, а може бути реальне життя. Чи це розумієте? І тепер, як ви думаєте, що приносить радість? Фальш чи розуміння, що він живий? Живий, реально живий. Я коли зустрічаюся з хлопцями, особливо, як ми їздимо на передову, і хлопці, які вертаються на передову, і кожен з вас, кож... ніхто з нас не контролює наступну хвилину, особливо зараз. Ми її ніколи не контролювали. Просто ми завжди думали, що ми контролюємо. Ви контролюєте, що рано проснетесь? Ні. Просто ми ніколи про це не думали, і ми завжди думали, що ми це контролюємо. Ні. Ви навіть не контролюєте наступний свій подих. Ну, якось автоматично відбувається. І ми думаємо, що це ми запускаємо ці процеси. Ні, дорогі. Ми в цьому житті нічого не контролюємо. Нічогісінько. Ти не контролюєш наступний стук свого серця. Уявіть собі, він собі, от зараз серце прийняло рішення, воно собі стало. І що будеш робити? Ну, ти вже нічого не будеш робити. <laughs> Так чи ні? Чи ви контролюєте, що зараз сюди щось не прилетить? Ні. Чи ми контролюємо, що там, чи там, чи там? Ні. Ми насправді нічого не контролюємо. І треба нам нарешті це зрозуміти. Здайся вже нарешті. Здайся на того, хто може контролювати твоє життя. Але він не може контролювати без твого дозволу. Бог не є садист. Бог не приходить в твоє життя і вибиває двері і сказав, все, тепер я тут господар. Ні. Він чекає і каже, Зиновій, довірся мені. Світлана каже, довірся мені. Дозволь, каже, мені вести твоє життя.
Ви скажете, і що, щось зміниться? Ризикни. Ризикни, і ти побачиш, що зміниться. Оце і найбільша радість. Найбільша радість, коли ти усвідомлюєш, що є Бог, який любить тебе, Бог, який є твоїм татом, а ти є його сином, і Він тобою піклується. Уяви собі, в тебе є ця віра, і ти можеш йти. Куди? В центр самого пекла. А в кого тої віри нема, то що його контролює? Страх і параліч. Так? Страх. Людина боїться. А чому людина боїться? Бо вона надіється на себе. А тепер, коли вона йде в центр пекла, вона розуміє, що вона нічого не контролює. І що її контролює? Страх. Навіть страху скорше помре, чим від того, що на неї чекає. Оце чим маєш відрізнятись ти, який довіряє, і людина, яка не довіряє. Цар Давид. Ви знаєте Давида, який переміг Голіафа? Давид, який був хлопцем сімнадцять років. Від сімнадцять, сімнадцять або дев'ятнадцять років було, коли він виступив проти Голіафа. Уявіть собі, Україна ставить Давида, а Росія ставить Голіафа. І каже, чий боєць переможе, кінець війни, і ця армія стає рабами тої армії. І вони були переконані, що вони переможуть. Голіаф мав під три метра висоту. Ну, уявіть собі, такий богатир. І Давид, пастушок, метр шістдесят. Він не міг меч взяти в руки. Він не міг щит взяти в руки, бо йому Саул цар давав. І він сказав так до цього Голіафа. Голіаф, ти виходиш до мене про зброєю людською, а я виходжу з іменем Господа Бога мого. Ну і всі сміялись дуже сильно з Давида. До моменту, поки Голіаф не впав. Але, дорогі, Давид вийшов реально з простою пращею. Камінець, маленький камінець. Ну, ми по-людськи бачимо камінець, но по-духовному за ним стояв сам Бог. І Давид бачив. І Давид каже, ти виходиш проти мене з тою зброєю і тішишся своєю силою? А подивись, який Бог заді мене. А Голіаф не бачив Бога і сміявся з Давида. Аж до моменту, поки Голіаф з тим Богом не зустрівся. Ну, після смерті. Але віра Давида, хлопця, дев'ятнадцять років, армія боялась виступити, бо надіялась ізраїльська армія. Ніхто не хотів виступити в бій, бо кожен бачив людськими очима. Так? І один пастух, який приніс їсти своїм братам, які були солдатами, він навіть не був мобілізований, на нього навіть, хто ти, слухай, ти навіть зброю не можеш носити, йди паси своїх вівць. Отак на нього казали. Це означає, що маленьке немічне в очах людських може стати перемогою всієї нації.
Але це немічне маленьке має велику віру у великого Бога. А тепер давайте наоборот. Великий Голіаф надіється на свою силу і переконаний, що він сильний. Тепер питання, на що ми надіємося? Давид вийшов, воював, це правда, він не втік. Він не казав, нехай Бог розбереться сам. Ні, він вийшов. Но він вийшов з вірою, що Бог живий. І тоді, після цієї перемоги, на Давида дорогі вже по-іншому дивилися. Вже не дивилися як на пастуха, а дивилися як на... А, ого. Вони вже дивилися на нього як на воїна. Тоді Давид стає начальником, генералом всього війська, а потім стає і царем. І каже Бог, не було і не буде такої людини, як Давид, цар по серцю моєму. Цар по серцю моєму. Але Давид був звичайною людиною, такий, як ти і я. Простою. Но він мав непросту довіру до Бога. А Бог той самий, він не змінився. Він хоче через Світлану діяти, через Зиновія, через кожного з вас. Ви не вірите в себе, це правда? Чому? Ну, бо ніхто в вас не вірить теж з Богом. <laughs> Це правда. І тому ми деколи на себе дивимось очима людей. Якщо я не цінний в очах інших, значить я не цінний в очах своїх. Тому що я можу зробити? І ти правий, нічого ти не зробиш. Якщо так думаєш, то нічого не зробиш. А що каже сьогодні слово? Ти не раб, ти син, син Всевишнього. Бог твій тато. Уявляєте собі? Бог ваш тато, а тато ваш Бог. Та тільки ця одна думка, вона робить революцію в нашому розумі. Бог мій тато. А мій тато так стало, що він працює Богом. А ваш тато хто? Ваш тато теж Богом працює? То що вам бояться? Оце, дорогі. І хто в нас увів у цю позицію? Ісус. Ісус нас повернув. І тому от що означає радійте, бо вам послано Месію, який поверне тебе назад у цю присутність, яку ти втратив ще в раю, в присутність Сина перед батьком. В тебе є батько. Ти не сам. В тебе є дім, тобі належать небеса. І каже Господь, надійся на мене, і я положу ворогів під ніжнок ніг твоїх. Я положу, не ти положиш. Але всі будуть думати, що це ти положив, бо я буду діяти через тебе. Отак воно все відбувається, дорогі. І тепер, щоб ця радість стала радістю нашого українського народу, а я це дуже хочу, і ви всі хочете, і все Зе Се У так хоче, то вихід тільки один. Ісус. Нам насправді треба повірити, хто такий Ісус.
Ми переможемо лише тоді, коли ми малюємо хрести на машинах. Це правда, слава Господу. Німці малювали свастику, росіяни малюють свої, а ми малюємо знамення. Знаєте, що хрест означає? Хрест це не є, як свідки Єгови кажуть, метод тортури. Ну, вони праві. Бо це був метод тортури, де римська армія розпинала е- в'язнів. Але християни не бачать метод тортури, християни бачать перемогу. Перемогу. Бо Ісус на хресті переміг сатану. І тому ми малюємо хрести на наших машинах, це означає перемога наша від Господа. То принаймні це би мало означати. Це не є якийсь оберіг. Це означає пригадування, що Господь переміг смерть. А я його син, і я виступаю в ім'я Його, і ми будемо переможцями. Тепер питання, чи маємо ми таке розуміння? Ну, вірю, що будемо мати. Рано чи пізно. І тоді ми будемо насправді перемагати. Гедеон. В часі Гедеона судді, то був такий час, коли не було царів, де в Ізраїлі правили судді, тобто люди, яких Бог вибирав, і вони правили всім народом. І в тому часі, коли був Гедеон, такий суддя, були постійно филистимляни. То так, як у нас Росія постійно нападає на Україну. Ну, що вони нас хочуть? Ми на них не нападаємо, вони постійно нападають, нападають. А в Ізраїлі був постійний такий народ филистимлян. Вони постійно нападали на ізраїльський народ. І народ вже був такий під гнітом, і всі були розчаровані. Де наш Бог? Де він нас лишив? І Бог вибирає Гедеона. Гедеон – це був звичайний сільський хлопець, в селі молотив м- пшеницю. Уявіть собі, що така була нужда, що ці филистимляни забирали все зерно. Люди реально з голоду помирали, ізраїльські. І народ молився: Боже, чому ти нас лишив? І приходить ангел до Гедеона, ну, і каже: Гедеон, Бог тебе вибрав, ти очолиш військо, підеш, виступиш проти филистимлян, і ти переможеш їх. І Гедеон: хто я? Я хлопець з села, та я не вмію воювати. Бог тебе вибрав. Якщо Бог тебе вибрав, ти вже все вмієш, все, кінець. Іди, збирай військо. Гедеон збирає тридцять п'ять тисяч воїнів. тридцять п'ять проти сто двадцять. Филистимлян виступає сто двадцять тисяч, і Гедеон збирає тридцять п'ять. Ну, більше не було хлопців. І тепер Бог каже, забагато. Вас забагато, тридцять п'ять тисяч. І каже, скажи до воїнів, так, хто боїться йти на війну, нехай йде додому. І лишилось дванадцять тисяч. І Бог каже, все одно вас забагато.
дванадцять проти сто двадцять. Бог каже, забагато. Чому? Бо каже, як ви переможете тими дванадцятьма тисячами, ви всю славу при-, пришиєте собі, що ви такі сильні. Ви не побачите в цьому сили Божої. І далі Бог каже до Гедеона, візьми цих дванадцять тисяч, веди до води і нехай п'ють. І каже, хто буде пити, як собака, ну, так, хлептати, і хто буде пити з коліна брати, то каже, хто п'є як на одному коліні, відрахуй їх. Було триста. триста солдатів. Всіх інших відпусти додому. триста солдатів проти сто двадцять тисяч. Ну і ті солдати сказали Гедеону, ну ми віримо, що ти чуєш Бога, але мені здається, що ти вже зійшов з розуму. <laughs> Ніхто не вірив. Ну, як можна таке повірити? Як триста солдатів зе ес у переможуть сто двадцять тисяч армію ер еф з усіма їхніми озброєннями? Ну, чисто по-людськи це неможливо. Так? Тому ви маєте зрозуміти, наш Бог, Бог, який робить речі неможливі. Але мусить бути хтось, хто наскільки неможливий у його діях, що зможе зробити ці неможливі речі. І чим це все закінчилось? Вечором Гедеон боїться, сам боїться. Він, ну, він розуміє. І Бог каже, візьми одного солдата і йди в табір ворога, і ти почуєш, що вони про тебе кажуть. І він прийшов під штаб, їхню квартиру, де їхні генерали зібрались, і вони кажуть, нам приснився сон, що Гедеон цієї ночі нас всіх розіб'є. І каже, ціла армія боїться, страху, трясеться. Бог навів страх на всю армію. І тоді, каже Гедеон, і він тоді наповнився надприродньою мужністю, і я зрозумів, що Бог віддав нам це військо в наші руки. І він пішов до своїх і каже, вставайте, сьогодні ми переможемо. Ось тих триста солдатів йдуть. І каже, вони поставали навколо цього табору, почали сурмити, взяли факели, взяли, Бог сказав їм, що зробити. І каже, напав такий страх, що це все військо вбило само себе. А з них ніхто не загинув. І весь ізраїльський народ прославляв не Гедеона і не триста солдатів, а кого? Бога Всевишнього. Оце хоче Господь завжди. Господь хоче бути прославлений. Але Він може бути прославлений лише тоді, коли ми довіряємо Йому. Тому сьогодні ангел каже, радійте, дорогі. І нехай це стане радістю великого народу, бо в Україні, ще слава Богу, Господь є Бог. Не Будда, не Мухаммед, не Конфуцій, а офіційна релігія в Україні що? Ісус.
Тепер нам треба просто українців підвести до віри цього Господа. А далі ми самі маємо навчитися вірити. А далі ми маємо виступати, робити те, що ми робимо, але робити вже з вірою, що Бог сил з нами. Бог сил з нами. А якщо Бог з нами, то нам то шкода нам наших ворогів. Вони нічого не зможуть зробити. Но якщо Бога з нами нема, ну тоді буде погано. Насправді буде погано. Одного разу один святий сказав гарно так. Коли Бог воює на стороні якогось війська, то це військо, навіть якщо маленьке число, то що я вам сказав триста людей, воно надприродньо бере верх над кількістю, якщо перевищує у декілька тисяч. Якщо Бога нема ні в одному, ні в другій стороні війська, то переможе сила. Людська сила. У кого більше сили, той і переможе. Отак воно працює. Тому молимось, щоб навчитись довіряти Богу, щоб ми навчилися, дорогі, в цьому часі довіряти насправді Богу. Бо я думаю, що якщо не Він, то можемо складати вже зброю. Правильно? Бо по-людськи це нереально і неможливо. Но Він з нами. Тому сьогодні ангел каже, давайте ще раз вам прочитаю, що ангел скаже. І це має стати нашим девізом. Сказав Господь ангел: не бійтесь, я звіщаю вам велику радість, що буде радістю усього народу. А в чому суть радості? Спаситель Ісус Христос народився. Він є Месія, Він є Господь, Він є перемога, а Він вже переміг смерть, а я хрестився в Нього, я вірю в Нього, я є переможець, і я тепер покликаний перемагати. Оце нам дає насправді надприродню силу і надприродню віру, і вона йде від Христа. Амінь. Христос рождається!